Більше можливості у конфігурації, гнучкість системи та преміальність для всіх. Представляємо вам нову лінійку низьковольтних гібридних інверторів Stromherz. У цьому відео я розкажу про технічні характеристики та переваги низьковольтних інверторів Stromherz. Чому це найкраще рішення у співвідношенні ціна/якість на ринку? Чим інвертори Stromherz кращі за конкурентів? Що таке справжня австрійська якість та як інвертори Stromherz допоможуть вам заощаджувати на рахунках і зроблять ваш дім енергонезалежним? Нагадаємо, що Stromherz – це виробник обладнання для сонячної енергетики. Був заснований у 1993 році в австрійському місті Вельс командою інженерів, які спеціалізуються на дослідженнях у розробках систем енергозбереження. Stromherz спеціалізується на виробництві гібридних та мережевих електричних станцій для побутових і комерційних потреб. Модельний ряд низьковольтного обладнання Stromherz складається з однофазних гібридних інверторів потужністю 5, 6, 8 та 10 кВт. Низьковольтні гібридні інвертори Stromherz – це ідеальне рішення для квартир, приватних будинків, офісів, кав'ярень, невеликих крамниць, фітнес-залів. Основні переваги низьковольтних інверторів – це високе перенавантаження по сонячним панелям. Це означає, що ви можете встановити сонячні панелі з сумарною номінальною потужністю у 1,5 рази вищу за потужність інвертора. Таким чином, ви зможете забезпечити генерацію від сонця максимально наближену до потужності інвертора. Ширший діапазон напруги по МППТ. Це дає можливість використовувати різні моделі сонячних панелей із різними вольтамперними характеристиками. Низьковольтний інвертор Stromherz працює з різними акумуляторними батареями. У програмі інверторів встановлені протоколи роботи з літієвими акумуляторами від всіх відомих брендів, наприклад, Dyness, Pylontech, Altek Atlas та інші. Також можна під'єднати гелєві акумулятори. Це значно знизить вартість системи в цілому. Дуже низький рівень шуму. У низьковольтних гібридних інверторах не встановлюються смарт-вентилятори, а використовується радіаторна система охолодження. За рахунок природної конвекції інвертор працює без шуму, і його можна встановити навіть у жилому приміщенні. Низьковольтні гібридні інвертори Stromherz адаптовані під українські реалії та можуть працювати з паливними генераторами. Управління обладнанням можливо у віддаленому режимі через телефон, планшет або ноутбук. Ви можете налаштовувати режими роботи, увімкнути потрібні опції, моніторити роботу в режимі реального часу з будь-якого місця на планеті.
І найприємніше, завдяки плідній співпраці компанії Altek та австрійського виробника Stromherz застосунок моніторингу вдалося локалізувати, та тепер він українською. Компанія Stromherz є однією з небагатьох компаній, яка постійно інвестує у фундаментальні дослідження обладнання для сонячної енергетики. Кожна нова технологія проходить ретельну перевірку та випробування. Якість та довговічність обладнання – це одна із основних цінностей компанії Stromherz. Наприклад, внутрішня температура роботи інверторів нижча на 10 градусів, ніж у конкурентів, і саме це дає більший термін експлуатації обладнання. Гарантія на низьковольтні інвертори Stromherz 5 років із можливістю пролонгації від Altek, як від офіційного представника в Україні. Інвертор Stromherz можна налаштувати таким чином, щоб максимально економити на рахунках. Система може накопичувати енергію в акумулятори від сонця або в час, коли тариф найнижчий, а віддавати навпаки, коли тариф найдорожчий. Також станція може продавати надлишки електроенергії за зеленим тарифом або нетбілінг, що дозволить вам зменшити витрати на електроенергію або навіть почати заробляти. Таким чином, низьковольтні гібридні інвертори Stromherz закривають будь-які потреби побутового споживача і невеликого бізнесу. За звичайну риночну ціну ви отримаєте преміальне обладнання зі справжньою австрійською якістю, фірмову сервісну підтримку 24/7 і впевненість у надійності обладнання. Компанія Altek є ексклюзивним дистриб'ютором обладнання Stromherz в Україні.